Живуть у псевдореспубліках, а за соцвиплатами їдуть до України. Пенсійний туризм або як жителі буремних регіонів користуються прогалинами в українських законах. Коли у Дружківці Донецької області суттєво зросли видатки для виплати пенсій, у Мінсоцполітики забили на сполох. Виявилося, що допомогу від держави отримують ті, хто цю державу навіть не визнає.
Ми не знаємо, хто ці люди, чому вони повертаються в район АТО і в яких вони подіях приймають участь.
Скільки таких спритних пенсіонерів-сепаратистів чиновники порахувати не можуть. Тому надалі для отримання пенсій усі внутрішні мігранти повинні зареєструватися в єдиній базі управління соцзахисту.
Якщо в місячний термін вони не отримають таку довідку, не зареєструються, вони не будуть отримувати ці соціальні виплати, ці пенсії, які їм призначені.
Крім цього, тим, хто наважиться залишити підконтрольні терористам території, держава виплачуватиме допомогу від 400 до майже 900 гривень упродовж півроку. Для тимчасового розміщення цих людей у Харкові почали будівництво модульного житла, яке подарував уряд Німеччини.
На цій неділі вже прийде ще 170 вантажівок і загальна чисельність десь планується біля 4 тисяч осіб.
Подібні містечка розмістять і в інших населених пунктах Сходу. А загалом жителям Донбасу з початку АТО спрямували гуманітарної допомоги на 10 мільйонів гривень. Другий етап люстрації розпочався. У рамках дії закону про очищення влади своїх крісел уже автоматично позбулися 354 посадовці, на 10 років втративши право займати посади у владі. Тепер настала черга працівників Генпрокуратури, УМВС, фіскальної служби та центральних органів виконавчої влади.
Основний все ж таки зміст люстрації – це, і як і закладено під час проведення перевірок, це перевірка майнового стану конкретного посадовця.
Алгоритм дозволяє виявляти недостовірність вказаних у декларації відомостей про наявність у суб'єктів декларування майна, майнових прав, а також невідповідність вартості майна, набутого за час та майна і набутого за час перебування на відповідних посадах.
Під чергову хвилю очищення першими потрапили працівники фіскальної служби. До набуття чинності закону там за власним бажанням звільнилося 20 посадовців. Та це не врятує їх від люстраційної перевірки.
Якщо, наприклад, певний чиновник там намагається сховатись і перевестись, наприклад, з центрального апарату міністерства десь в територіальний орган, це йому не допоможе.
Слідкуватимуть за очищенням влади у громадському люстраційному комітеті при Мін'юсті. Туди можна буде поскаржитися на того чи іншого чиновника. Крім того, всіх посадовців, які підлягають перевірці, занесуть до єдиного реєстру.
Менше податків, більше свободи. Урядовці підготували проекти законів у рамках податкової реформи. Зокрема, кількість стягнень з підприємців пропонують скоротити з 22 до 9.
За рахунок такого скорочення пропонується скасувати 6 малоефективних податків та зборів та 13 реформувати шляхом укрупнення з іншими податками і зборами.
А це означає, що звітність та кількість перевірок також будуть скорочені. Реформою пропонується і скасування окремого податкового обліку на користь бухгалтерського. Чи підтримає згадані ініціативи новий склад Кабінету міністрів і наскільки вони виявляться дієвими? Питання, які поки залишаються відкритими. З Києва Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.